Пройшло півроку, сто вісімдесят три дні.
Півроку. <laughs> Півроку — це дуже серйозний термін після оперативного втручання.
Да. Дуже, да, да, так, так, так.
Я можу сказати, яку зробили операцію?
Без питань.
Це була пластика пахової кили з сіткою, і ще у вас була пупкова
Без питань, можете. Було там іще по білій лінії живота.
білої лінії живота була дірочка.
Так.
Також ми її ушили.
Тоже лап, латочка є.
Да, да. Ну я вам скажу, Іван Іванович, ви вже в нас третій чи четвертий раз на контролі, правда?
Уже майже я й шви тут і знімав. Я йшов сюди знімати, я довіряюся одному місцю, не буду коней міняти на переправі.
І ж ви тут знімали.
Тут шви зняли, потім місяць, потім я був три, і тепер шість, слава Богу, шість.
А я вам дякую, що ви обрали нашу клініку, все чудово. І я вам що хочу сказати, мені було дуже приємно мати з вами справу. І знаєте, знаєте чому?
Я знаю, я знаю.
Тому що ви дуже освічена людина.
Я знаю, я в курсі.
Ви маєте проблему, ви проблему вивчили.
Я її знаю на пам'ять, всю проблему свою.
Да, ви її вивчили, і потім тільки знайшли клініку, де вам лікуватись, правда?
Так,
Ви ж вибирали, виби-, вибирали.
вибирав, я вибирав багато.
Да, мені такі пацієнти подобаються, котрі повибирали, повибирали.
Ну, я... Ну, бо воно, воно так мало бути вже.
Да.
Значить, я тут мав бути, в тому місці я не вибираю, де ви будете і хто де буде.
Да.
Ви не знаєте, де ви будете завтра, я не знаю.
Да.
Значить, так воно мало бути, я мав бути іменно тут.
Да, да, да. Я з вами згоден.
Що, зупинитися у цій клініці вашій.
Я з вами, да, я з вами згоден. Ви знаєте, у нас отець Агапіт дуже важко весною захворів. Дуже ва-, дуже важко хворів, дуже.
Я знаю, бо я був весною тут. Ну, або доб... вже, вже, вже добре.
Да, дуже важко хворів. І е, він був у нас тиждень в реанімації, він був без свідомості. Ну і ми біля нього там жили. Я, моя, моє ліжко було його ліжко і моє поряд, і я біля нього там був, був день і ніч.
Угу.
І спав, і день. Ну і слава Богу, він виздоровів. І він виздоровів і каже: Стьопа, то не ти мене спас, то Бог мене спас.
Хочу ще потримати мене з вами, з колективом і своїм сім'єю, з родиною.
<laughs> Да. Ви розумієте? Да, да, яка філософія глибока.
Да, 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 да.
Тому я з вами повністю згоден.
Ну,
Все, ми все виконуємо з Божої волі. Тільки так.
все, сто процентів.
Да, да, да. Так що я вам щиро дякую, що обрали нашу клініку.
Бо, добре, я дякую вам.
Я радий бачити вас в гарному настрої, що все добре.
Та, я дякую вам.
Не хворійте. І дай Бог вам міцного здоров'я.